Вітаю, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. Говоримо сьогодні про соціальні гарантії для людей і сімей, людей, які зараз на Сході боронять нашу країну, чи які раніше були на Сході, які волею долі постраждали. Про їх захист, про їх соціальні гарантії для таких людей ми сьогодні спробуємо з'ясувати перспективу, яка є у нашій області. Тому до студії запросили Йосипа Ситника, який є головою фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській обласній раді.
Доброго дня, вітаю.
Вас вітаємо. Пане Йосипе, наскільки зараз, почути хочемо, наскільки зараз є сформовані чіткі програми по захисту підтримки військових, і чи в принципі існують такі програми, і що вони передбачають?
Дякую за питання. Звичайно, обов'язок цивільних, зокрема і депутатського корпусу, і всіх представників влади, дбати максимально про те, щоб нашим воїнам, які і служать у війську, було максимально зручно і вони відчували підтримку громади, зокрема територіальної громади Львівщини, а також і тим, які повертаються з війни з різноманітними своїми проблемами, з проблемами психологічного характеру, здоров'я, проблемами матеріального характеру і інших, щоб вони теж відчули адекватну підтримку від громади Львівщини, попри те, що окрема допомога їм і окремі фінансові ресурси виділяються, зокрема, з державного бюджету, бо це таким чином передбачено. Якщо так детальніше підійти до вашого запитання, то хочу зазначити, що Львівська обласна рада ще з минулого року активно включилася в цей процес, зокрема підтримки наших воїнів, і навіть ще стартувавши з того моменту, коли закінчилася Революція Гідності.
Всі Революцію Гідності.
Так, зокрема, за моєю ініціативою, ще в лютому місяці 2014 року була прийнята програма, яка мала назву «Діагностика, реабілітація та лікування воїнів і наших громадян, які брали участь в Революції Гідності», і потім ми її трансформували, вже продовжили і тим, які постраждали, громадянам і військовим, які брали участь в АТО.
У революції, і вони зараз...
Минулого року ми цю програму передбачили було з обласного бюджету 1 мільйон гривень. Цього року ми вже цю програму передбачили 3 мільйони гривень. Щоб ви розуміли також і, ну, скажімо так, систему цифр або того, що вона включає і на кого вона саме власне скерована, хочу зазначити, що з Львівщини, як би це не було прикро, але ми минулого року нас загинуло 115 воїнів з Львівщини.
Так, що вона включає, ця програма?
Цього року вже плюс 61, тобто разом ми маємо станом на 15 липня з Львівщини загинуло 176 наших героїв.
Зрозуміло, що наступним кроком нашим було те, що надати матеріальну підтримку також і тим родинам, сім'ям, батьки, чоловіки, сини, яких загинули.
Сім'ї.
З цією метою і минулого року, і цього року з обласного бюджету кожній такій сім'ї, це або дружині, або мамі, відповідно, виплачується 100 тисяч гривень.
Вже виплатили чи
Так, кожному виплачується. Тобто по факту настання події, після того, як відбуваються, ну, похорони, все решти, подають довідки відповідні про загибель з військкомату і так далі. І така допомога протягом 3 тижнів буквально 100 тисяч гривень одноразової допомоги.
100 тисяч гривень одноразова виплата?
З державного бюджету виплачується сума значно більша, там передбачено, якщо не помиляюся, десь під 600 тисяч гривень, але ми хотіли, власне, доповнити, щоб від громади Львівщини ця сума була більшою і свій вклад таким чином громада Львівщини, щоб внесла в підтримку таких наших загиблих. З іншого боку, також ми розуміли, що у важкому стані знаходяться і ті військові підрозділи, які, ну, власне, акумулюють наших воїнів, які їх тут навчають, виготовляють.
Тобто десь у всіх напрямках треба фінанси скеровувати і розподіляти.
Так. І ми таким чином минулого року, коли я так трошки, знаєте, займав 6 місяців посаду першого заступника голови ОДА, об'їхавши низку військових частин, зокрема нашої прикордонної служби, Великі Мости і інші, ми побачили, що і військові підрозділи з часів Януковича були залишені в жалюгідному стані, їхній матеріальний стан потребував дуже, дуже багатьох речей, підтримки, зокрема, там стосувалося, наприклад, в військових підрозділах і постільної білизни, і ліжок, і інших таких речей, без яких фактично воїни почувають себе комфортно навіть під час підготовки.
І ви над тим також працювали, виділяли на це?
Так, і ми минулого року нашим військовим частинам, дислокованим на Львівщині, зокрема і Академії сухопутних військ, і вертолітній бригаді в Бродах, і 80-й аеромобільній бригаді, і зрозуміло, що Самбірській, і Калинівській, і нашій 24-й бригаді минулого року скерували на ці цілі 2,9 мільйона гривень. Цього року вже також передбачили суму, і вона вже реалізується, майже 9,5 мільйона гривень з обласного бюджету. Тобто, таким чином...
Наскільки важко ті гроші, перепрошую, десь акумулювати і скеровувати саме на ці проблеми?
Насправді питання є таким, знаєте, гарячим, тому що потрібно ці кошти.
Чи весь депутатський корпус підтримує таку необхідність?
Ну, що стосується,
Чи є певні різноголосся, можливо, серед депутатів?
в принципі, військової частини, то я не хочу нікому нічого закинути. В принципі, всі розуміють цю проблематику, підтримують. Ну, в першу чергу, ті депутати, які ходять на сесію. Бо ми, знаєте, будемо говорити відверто, зі 111 депутатів обласної ради на сесії присутні 75-80.
Є такі, що...
Тобто 30 їх ніколи не було, не ходять, вони дуже рідкісні гості обласної ради. Але ті, що є, фактично зі всіх фракцій голосують за те, щоб таку допомогу надавати, бо прекрасно, напевно, розуміють, що це є. І таким чином ми В такий спосіб намагалися оці наші військові підрозділи підтримати, хоча функцію, якщо говорити обласної ради, не входить власне фінансування армії, бо це є виключно можливості і обов'язок державного бюджету.
Не входить, так.
Але розуміючи, що потреба це є, ми на цей крок йдемо. Зокрема, ще раз хочу наголосити, це не є кошти депутатів, це не є кошти, як ми кажемо, влади, це є кошти територіальної громади Львівщини. Ми, як її представники, на даний момент вирішили з одних джерел, з одних, скажімо так, програм ці кошти забрати, а на інші ці програми їх просто передати.
Угу. Що так краще буде їх
Звичайно, що приходилося минулого року, зокрема, коли бюджет два рази зазнавав секвестру за рішенням Кабінету міністрів і був скорочений, зокрема і на Львівщині, окремі програми призупиняти певного соціально-економічного характеру, а власне кошти передавати на військові потреби. Ну, але я думаю, що тут ми поступили правильно, тому що це було первинне, це було визначальне і як гасло було все для перемоги, ми мусили це також від імені громади зробити. Зрозуміло, що якщо минулого року важливим було те, як хлопців на війну спровадити і яким чином їх спорядити, амуніція, одяг, харчі, воно і по сьогоднішній день продовжується і волонтерськими силами, і силами громадян наших, які дуже активно цьому допомагають.
так, і спорядити.
Але вже на цей рік дійсно і в державному бюджеті передбачено значні кошти, і все решти, то цього року вже постає проблема інша. Хлопці, які відслужили рік, повертаються додому і є демобілізованими.
Треба їм соціальні гарантії запропонувати.
І, власне, цією метою ми ініціювали ці нові ініціативи, зокрема від нашої фракції, написавши дві програми по одноразовому і матеріальному сприянню, зокрема демобілізованим, і по допомозі.
Що воно включатиме одноразове, якщо можна детальніше це?
Так, якщо детальніше, то просто знову ж таки декілька цифр. Цього року, вже станом на 15 липня, маємо демобілізованих з війська понад 3300 військових. Це зі Збройних сил України. Крім цього, маємо ще демобілізованих із прикордонної служби, маємо ще демобілізованих по Нацгвардії, МВС і інших військових підрозділах. Зважаючи на те, що таких демобілізованих до кінця року орієнтовно за нашими підрахунками буде 7-9 тисяч військових, ми розуміємо, що приходячи додому з війни, вони фактично стикаються з дуже важкими проблемами. Зокрема, ми знаємо, в країні інфляція під 46%, ціни зросли втричі, і людина, яка була на війні, приходить додому і фактично стає очі в очі до проблеми, яку фактично самостійно вирішити не може. І якщо зважати ще на те, що держава обіцяла, прикро тут також констатувати той факт, що, наприклад, минулого року там передвиборчій кампанії свої політики, зокрема і президент, пам'ятаєте, обіцяли кожному військовому 1000 гривень заробітної плати, застрахувати їхнє життя на 1 000 000 гривень. На жаль, цього не відбулося.
Не відбулося.
Як показує статистика, середній заробіток наших військових від 3 до десь до 8 тисяч гривень, в залежності від звання, від роду військ там і від військової спеціальності.
Гаразд, і в цьому керунку що ви хочете запропонувати?
Отже, в цьому керунку що ми робимо? Якщо демобілізований виходить, демобілізується з війська, держава йому виплачує згідно постанови Кабінету міністрів 4% від середньомісячної заробітної плати, отриманої за кожен місяць перебування там. Тобто це десь орієнтовно ми підрахували 1400 гривень, 1600 гривень.
Ага. Ага.
Ця сума є мізерна фактично на сьогоднішній день. І наша пропозиція, що без обласного бюджету кожному військовому, який демобілізується, надати ще матеріальну допомогу одноразову 3 тисячі гривень. Таким чином, з державного бюджету 1500 орієнтовно гривень, з обласного це буде ще 3, і вже хоча б для задоволення своїх короткотермінових, я наголошую, тимчасових таких, знаєте, локальних проблем після повернення з війська, для вирішення проблем якихось, можливо, навіть соціального характеру в сім'ї, цей військовий буде мати таку підтримку і зможе хоча б бути тією людиною, яка не йде зразу з протягнутою рукою і не просить якоїсь подачі.
Звичайно. Дивіться, ще одна річ, одноразово дати гроші – це одне, а десь посприяти, можливо, в працевлаштуванні кращому, чи в принципі працевлаштуванню мужчині, який повернувся. Чи такі програми розглядаються, такі більш стратегічніші речі?
Так, такі програми розглядаються, тому що мова йде про комплексний взагалі підхід до вирішення проблеми наших військовозобов'язаних, які повертаються з війська і тих, які служать. Тому тут мова йде і про підтримку психологічну, психологічні центри, багато потребують людей.
Так, до речі, це також в мене було питання.
Мова йде про відновлення здоров'я, про реабілітацію. Мова йде, як ви зазначили, про працевлаштування. Мова йде про навіть те, що, ви знаєте, активно нашим демобілізованим і взагалі тим всім учасникам АТО надається земельні ділянки. Станом, наприклад, на сьогоднішній день, за інформацією, яку я володію, таких земельних актів вже з правом власності видано понад 1000 особам. Ще понад 3 такі заявки подали. Це вже загалом десь 117 гектарів землі. Тобто, звичайно, що і такий шлях є. Тобто, підтримка це є всебічна і різностороння. Але, на наш погляд, вони потребують і житла, вони потребують і поліпшення квартирних умов, вони потребують і ремонтів своїх осель, і енергоощадження, і забезпечення.
То потреб є безмежна кількість.
Це дуже велика проблема, і ми розуміємо, що ми перед ними зобов'язані, і ми це мусимо робити за рахунок коштів громади в тих межах, які поки що дозволяє бюджет, і з тих ресурсів, якими ми володіємо. Але надання одноразової допомоги, це означає, що людина дуже швидко зможе ці кошти отримати і самостійно розпоряджатися ними, в залежності від того, які є потреби сім'ї, дітей, родини, і вирішувати самостійно своє призначення цих коштів. Бо коли давати такі програми, які не є фінансового характеру, скажімо так, не коштами, то там і бюрократія, будемо говорити, все-таки є різноманітні подачі документів, а взагалом людина отримує послугу, скажімо так, ну, другого порядку, тобто в умові там працевлаштування, але чи її ця робота влаштує, чи ні, це дуже важливо, особливо в короткотерміновий період, буквально після демобілізації.
То як не крути, гроші, живі гроші, це важливо в такій ситуації. Але не менш ви згадали, я хотіла вас поспитатися, Підтримка моральна наших хлопців. Чи розроблені в цьому напрямку програми? І з ким, можливо, співпрацюєте, з психологами? В якому керунку йдеться мова про моральну?
Ну, насправді, як обласна рада, ми лише можемо, скажімо так, закладати певні кошти і розробляти.
Ну, за кошти, я розумію, але десь на що?
Але на що вони, власне, орієнтовані? Ну, скажімо так, є різні категорії, які повертаються. Одних може бути травма психологічна, других травма за втратою друзів, третіх, звичайно, що поранення, інші дискомфорти. Тому соціальні служби, це органи виконавчої влади, після демобілізації чи після ротації повернення такого воїна виходять з ним на контакт, з'ясовують з ним його проблематику, яка є, і десь в межах і ресурсу фінансового, як державного, так і обласного, намагаються йому допомогти. З іншого боку, є потреба, наприклад, в лікуванні, це ж є. Наприклад, також ми з обласного бюджету виділили 3,5 мільйони гривень для того, щоб дітей військовослужбовців відправити на літній відпочинок, десь на море, десь в якісь табори Трускавця там, чи тут нашого західного регіону.
Ми зараз ще про дітей, до дітей повернемось. Чому все-таки така ситуація є, от коли зараз дуже часто ми запитуємо, зокрема опитування робимо на вулицях, чи до хлопців, які ще не були на Сході, чи пішли би ви воювати за країну? І дуже часто трапляється відповідь, коли так, я буду там, я вкладу своє здоров'я, сили, а я не матиму тих соціальних гарантій після того, чи, якщо, не дай Бог, щось станеться, що буде мати моя сім'я? Чому все-таки люди, ось ніби ми бачимо і цифри, і практичні речі робляться, чому все-таки громадськість десь чекає більшого, чи не розуміє, що чи потрібно ще більше працювати? Чому такий дисонанс?
Ну, такий дисонанс полягає в першу чергу в тому, що я кажу, були зразу дані дуже такі, ну, привабливі обіцянки на початку війни минулого року під час того, як були передвиборчі кампанії.
Ага, таким...
І, на жаль, ці обіцянки, зокрема від центральних органів влади, президента, уряду, не знайшли свого підтвердження. З іншого боку, дуже різко впав рівень нашого життя, і ми розуміємо, це інфляція, знецінення національної валюти, девальвація, подорожчання продуктів харчування всієї необхідності, і люди фактично розуміють, що вже те, що навіть прийнято урядом, якісь ці елементарні речі, вони абсолютно не задовільняють тих потреб, які є. З іншого боку, наші військові мають можливість спілкуватися з воїнами інших країн. Ви ж знаєте, відбуваються, зокрема на Львівщині, різноманітні спільні навчальні бойові підготовки і все решти. І там, коли воїни інших країн, навіть Центрально-Східної Європи, розказують про те, який статус, який рівень їхнього забезпечення є, умовно кажучи, в Польщі, в Прибалтиці, я вже не кажу про Німеччину чи Америку, то зрозуміло, в порівнянні наш солдат каже: стоп, я вмираю, я воюю, я захищаю батьківщину, чому я не можу хоча б на 30% бути таким самим впевненим в собі, моя родина, якщо, боронь Боже, станеться якась біда, як цей самий інший воїн.
То, звичайно, наша людина падає в депресію. Скільки треба, що треба для того, щоб на належному рівні, хоча б на рівні тих країн забезпечити? Яким повинен бути наш бюджет?
Ну, насправді бюджет має бути, зокрема військовий бюджет, так як ми і десь і про це не раз говорили, більше ніж 5% від валового внутрішнього продукту. Зрозуміло, що це при тому, що Стабільність цінова і інфляційна буде на певному рівні, а не буде, ну, в рази падати рік до року. Тобто за таких умов можна говорити про певний прогрес у матеріальному забезпеченні для військових і для їхнього, зокрема, і для озброєння, і для самих наших військовослужбовців. Коли ж ми закладаємо кошти 1 січня тих 5% ВВП, а насправді протягом року все падає в 3 рази, ну, то зрозуміло, що це є просто нонсенс і не витримує жодної критики.
А отримуємо.
Тобто завдання уряду забезпечити все-таки стабільність інфляційну цінову і грошової одиниці, а тоді нарощувати оці видатки на потреби армії і на потреби наших військових, які б хоча б були впевнені в собі. Бо насправді ми чітко розуміємо, гроші з бюджету крадуться, контрабанда там на Сході процвітає, волонтери вже не витягують, бо реально люди збідніли, і люди не здатні вже, ще може якимись там продуктами хтось десь допомагає, розумієте, зараз кажуть, літо там овочі чи ще що.
Люди віддають інколи останні 100-200 гривень.
Насправді народ збіднів і волонтери б'ють на сполох, і навіть окремі громадські організації, наскільки я знаю, чуть не припиняють свою діяльність, бо просто навіть вартість бензину завести туди і назад ту чи іншу продукцію зібрану з наших громадян, доставити до військових є великою сьогодні проблематикою.
Ну, волонтери б'ють на сполох, що справді все ж в таких ситуаціях треба працювати.
Тому
Маємо таку, як на мене, страшна цифра – 118 діток у Львівській області без батька, втратили батька на війні.
так. Це теж друга, дякую, що задали запитання, така проблематика Львівщини. З тих воїнів, які загинули, а це переважно ми знаємо хлопці молоді, недавно, можливо, одружені і так далі, залишилося вже 118 станом на 15 теж липня дітей-сиріт, які втратили своїх батьків там на війні. Зрозуміло, що, ще раз кажу, десь є та одноразова допомога, але вона є завжди короткотерміновою, і ці кошти розлітаються на ті важливі проблеми, які ті сім'ї мають. І ми тому, бачачи, що треба не просто підтримати родину, а ще й цільово скеровувати підтримку матеріальну саме на дітей, щоб вони були менш більш впевнені теж у своєму майбутньому і на певну перспективу, теж розробили таку програму обласну, яку теж зареєстрували в обласній раді. Ми, до речі, її розробили спільно з такою громадською організацією «Українок Яворина» і подали зараз в обласну раду, яка передбачає виплату одноразової матеріальної допомоги кожній дитині 2,5 тисячі гривень в місяць до досягнення нею 18-річного віку, до досягнення повноліття. Зрозуміло, що знову ж таки ті гроші не вирішать всіх проблем тієї дитини, але дитинка є хоча б впевнена в тому, що вона може прогнозувати якісь свої певні видатки на майбутнє, чи її мама, чи бабуся, яка залишилася з нею, і таким чином мати гарантію не бути ущемленою ні морально, ні психологічно, ні своїми однолітками.
Ну, так, але знову ж таки, Пільги при вступі,
Так, то вже потім є пільги при вступі на навчання, також ті речі також будуть, це вже з державного рівня.
такі речі також будуть, так?
Це я зараз говорю про програму виключно за кошти обласного бюджету, що може громада Львівщини, а це кажу їй ще раз бюджет, надати тим нашим дітям. Звичайно, що якщо наша економіка, дай Боже, запрацює в майбутньому, створені будуть нові робочі місця, податки ми отримаємо більше, то переглянути завжди можна цю суму в сторону збільшення. Тобто, можливо, дасть Бог, з 17, 18 чи іншого року цю суму можна збільшити до 3 тисяч гривень чи 5 тисяч гривень на місяць. Це вже будуть показники бюджету показувати такі можливості. Але те, що це треба починати, в цьому немає жодного у нас сумніву.
Так, безперечно.
І я сподіваюся, що всі депутати Львівської обласної ради, незалежно від партійного її приналежності, у вересні на сесії оці дві програми нашої свободівської ініціативи підтримують. Це мова йде.
Як ви прогнозуєте, чи можуть бути певні різноголосся, можливо, навіть пов'язані з політичною, не так?
Різноголосся завжди можуть бути. Зокрема, ну я сказав так відверто, частину тих коштів, які зараз ми хочемо скерувати, зокрема на демобілізованих воїнів, а загальна сума лише на цей рік це буде орієнтовно 27 мільйонів гривень. Це є з цієї суми 12 мільйонів тих, які влада хотіла, адміністрація забрати на фінансування державних чиновників. Я тут не хочу зараз сказати, що державні чиновники – це багаті люди. Сьогодні збідніли всі, і державні чиновники, і вчителі, і медики, і пенсіонери, але будемо говорити відверто, як би там не було, чиновники мають місце праці, сидять в теплих, затишних кабінетах, і в них все-таки є перспектива для життя.
Але є перший рівень необхідності, є другий. Тепле місце.
Ті там помирають і повертаються подеколи додому в пусту хату. Так воно є. Якщо ще зважити на те, яка категорія призвана до війська, а будемо говорити відверто, це переважно хлопці мало забезпеченого соціального рівня, понад 60% з них це сільська місцевість.
Соціальне.
Тобто і так будучи безробітними, і так шукаючи той заробіток по Україні і за кордоном, вони фактично повертаються до хати, де лишилася там, ну, дружина, мама, батьки старенькі, і ну, їм важко. Тому, я думаю, це правильно, коли ми ці кошти 12 мільйонів не дали чиновникам, а дамо їх військовим і ще додамо, оскільки ще, хочу наголосити, інфляційні потоки є такі, що бюджет десь перевиконується, резервний фонд також має достатньо коштів.
Абсолютно.
Я думаю, навіть відмовившись
Тут же потрібно грамотно ці кошти
від інших таких програм, які, може, несуть важливі і дуже значення мають для області, хоча загалом вони всі є такими пріоритетними і важливими, але це є сьогодні те, що заради перемоги.
важливо.
Тобто виграємо війну російсько-українську, всі хлопці повернуться, дай Боже, здоровими, знайдуть місце праці, потреба в такій допомозі з часом вона сама буде зменшуватися і лише будемо допомагати тим, які будуть там поранені, які отримають певні, ну, травми, діти, які загинули, а здорові будуть працювати і будуть на себе самі заробляти. Але от той перший крок, Цієї соціальної адаптації до цивільного життя, я вважаю, ми мусимо їм посприяти і таким чином допомогти. І маю велику надію, що обласна рада, депутати це підтримають, і ми зробимо добру справу для наших військових.
Тобто все-таки вистачить політичної волі, так?
Я думаю, що так. Ну, якщо щось буде, то ми, по крайній мірі, громадськість повідомимо, бо, звичайно, що можна якусь зачіпку завжди знайти, бо сьогодні, в принципі, потреби є на різні цілі. Вони, наприклад, звертаються окремі категорії громадян, які мають певні такі специфічні захворювання, яким треба допомогу. Ви знаєте, ліки сильно зросли в Україні, зокрема імпортні ліки. Є люди, які з легеневими захворюваннями, серцевими захворюваннями, нирковими захворюваннями. Ми все це розуміємо. І цим категоріям теж з обласного бюджету цього року виділено більше ніж 37 мільйонів гривень на їхні лікування.
Тішить те, що ми, дякую, у нас час завершується, тішить те, що ми кажемо, що розуміємо, кошти скеровуємо, і я думаю, десь в цьому керунку поступки вперед у нас.
Розуміємо, однозначно. Так, мусимо рухатися. Так, і яка б не була потім наступна обласна рада, вона має цей шлях і цей продовжити, бо ми мусимо зрозуміти, що якщо ми не переможемо і не підтримуємо нашого військового, то ми просто його вб'ємо морально-психологічно, який просто зневіриться.
Продовжити.
І так, як ви зазначили на початку, не розуміє, чому він воює і за що. Він має бути впевнений, йдучи на війну і повертаючись з війни, що у нього все буде гаразд, що його цінують і він потрібен, і він є сьогодні першою особою в Україні, про яку треба дбати.
Що його цінують.
Це наш військовослужбовець.
Дякую. Про соціальні гарантії для наших військових ми говорили з Йосипом Ситником, головою фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській обласній раді.
Дякую.
Ми повернемось після невеличкої перерви. У нас ще гості в студії, ще теми.